Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене знову торт. Недавно я викладала відео з тортом «Монастирська ізба». Він настільки понравився моїй сім'ї, що вони просять його спекти іще. Ну так як вишні у нас на деревах превратилися вже в сухофрукти при температурі плюс сорок, і консервіровані якось не хочеться, ще не прийшла зима відкривати, а <laughs> наморожених немає, так як нема світа, морозилка стоїть відключена. Я, на, я купила лохину, черника на російській мові. Тут у мене її кілограм, я вже її промила, перебрала, відсідила. Все отак от воно виглядає.
Тут почна.
Тортик буду робити трошечки на меншу порцію. У мене тут чотириста грам муки вже просіяної, двісті грам сметани, двадцять процентів сметани, жирність сметани двадцять процентів, двісті грам сливочного м'якого масла, пів чайної ложки соди, столова ложка уксуса для крема. От бачите, як я відкинула сметану на марлю, тому що це магазинна сметана, не домашня. Отак я це роблю, ставлю тарілку, сито отак от поставила, мисочка, бачите, отак воно відсіжується. І зараз я її уберу в холодильник, щоб вона тут мені не мішала. І ще дві пачки ванільного цукру сюди. І я вам не поставила, не показала двісті грам. Надо мені ванільного сахара в крем. До сметани відправляю масло, промішую його гарненько. До соди додаю уксус, тобто гашу соду і виливаю це все сюди. Вимішую, роблю углублення в муки і виливаю нашу масляну сметану суміш до муки. Замішую тісто. Так, лопаточку. Замішую круте пісочне тісто. Так, бачите? Міситься воно просто і швидко. Буквально дві-три минутки і готово. Все, вот таке, бачите, тісто хороше получилося. І тепер я його відправляю в холодильник, накриваю пленочкою. Можна просто, знаєте, даже миску не ставити в холодильник, а отак взяти, поставити його в пленку, завернуть і все. Все. Я його ставлю в холодильник на дві години. Приготовлю крем. Поставлю в холодильник, йому нічого не буде. Бачите, як хорошо він відсідився. Така густа-густа сметана.
Наче домашня.
Наче домашня.
Сметани у мене тут, дивіться, беріть вісімсот кілограм, у мене тут дев'ятсот грам. Сметану добавляю сахарну пудру. Це лучше, ніж сахар, так як сахар ріднить сметану. Буде така, знаєте, рідка вона від сахара. І добавляю ванільний сахар.
Давай я.
Або на кончику ножа чистий ванілін.
Давай я размешаю. Я размешаю.
Все хорошенько вимішую.
Я тоже хочу, мама.
Зараз, зайчик.
Я тоже хочу.
На, на, мішай. Так, взбиваю до пишності. Ось такий хороший густий сметанковий крем, бачите, получається. Якщо відсідить сметану і вместо сахара добавлять сахарну пудру. Я відправляю в холодильник, поки крем хай стоїть. Так, два часа тісто віддихнуло в холодильнику. Я даже не важила, просто вот так вот взяла муку в піалку. Мені надо буде підсипати.
Мама, дай я помешу.
Так, розкачаю і поділю на п'ятнадцять кусочків.
Дай. Давай я тоже.
Дивіться, тісто у мене тут вісімсот п'ятдесят грам. Я його розділила на п'ятнадцять, у мене вийшло десь по п'ятдесят шість грам должен бути кусочок. Ну, в общем, п'ятдесят п'ять грам. І розкачую, і будемо ділити його, це тісто. Ось такі шарики я скатала, бачите, прикриваю їх, щоб не завітрювалися. Беру кусочок тіста, розкачую його спочатку в длинну таку качалочку, підпиляю доску мукою і розкачую спочатку в длиночку, так, а потом в ширину. Буквально два-три міліметра, щоб тісто було. У мене длин, ну, майже по длині мого противня. Так от. Ну, я знаю, десь двадцять п'ять-двадцять вісім сантиметрів. Так, наклала я чернику або лохину, хто як, хто як вимовляє, не знаю. Ну, як обично, скручую трубочки. Трубочки вот так я накрутила і тепер ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів, і вони минут п'ятнадцять-двадцять будуть запікатися до рум'яного кольору такого. Ось такі трубочки в мене получилися, я їх переложила на противень, з противня гарячого на поднос, щоб вони скоріше вистигли. Трошечки десь, от бачите, черника пустила сок, але це нічого страшного, і десь трошки поламалось. Це теж нічого страшного, так як тісто пісочне, воно дуже крихке і швидко ламається, і легко. Так, все, що я роблю? Дивіться, я для удобства собі таке роблю, взяла кондитерський мішок, відрізала тут крайок і стакан, і тепер буду набирати. Мені так легше буде його, цей торт, промазувати.
Роблю для того, щоб не йорзав наш торт. Поставила трубочку і вот так дуже хорошо, удобно мені. Бачите, вот так хорошо промазувати между ними. Точно так же. Точно так же промазую. І шпателем я пройдуся, розрівняю крем. Точно так же, тільки вже чотири трубочки йде. Выложила я тортик, поставила уже последнюю трубочку, ну вы поняли, пять, четыре, три, два и одна наверх. І тепер, естественно, последнім уже крем, який у мене остається, я заливаю цим кремом. І тепер у мене черничка осталась, і я произвольно украшаю. Це ви робите по своєму вкусу. Ось такий торт получився, я його украсила черникою, тут просто так положила зверху, і все, і більше тут нічого не надо. Шоколада, мені кажется, що тут не надо в цьому торті. Хоча ви дивіться, украшайте, як ви вважаєте нужним. Іду ставити в холодильник хоча б на часа три. Ну що, буду вам різати, хоча він уже у мене розрізаний, дитина мене попросила, так я і розрізала. Все, розрізаю торт. Ріжеться хорошо. Така красота получилася. Бачите, як ефектно він виглядає в розрізі. І що хочу сказати, з лохиною він теж дуже вкусний. От вишньовий вкус – це одне, а от лохина – це друге. Підходить для такого торта така ягода. І вона така теж кисленька. І цей торт именно хорошо робить, коли жарко, коли у нас зараз сорок на градуснику, а він такий, знаєте, холодний з холодильника. Ну, просто супер. Так, пробуємо. Трубочка така. Ну, що може бути вкусніше пісочного тіста з такою ягодою і хорошим сметанним кремом? Тут без сомнений, що дуже вкусний торт і треба його робити. Так що я вам советую приготувати такий торт, особливо в таку літню спеку, і радувати себе. Так що, кому було приятно і полезне відео, ставимо лайк, підписуємося, пишемо коментарі і всім миру, добра і любові.